Чоловічі кофти Crane. Рукавчик манжетик, знизу також манжетик, V-подібний виріз, розмір ікс ель. В'язана тепла кофтинка, манжетик на рукавчиках та знизу, застібається на три гудзичка, розмір М. Рукавчик манжетик, всередині двонитка, знизу також манжетик, застібається на блискавку, розмір два ікс ель. L. Тепла кофтинка манжетик знизу та зверху два ікс ель. Тепленька. Та гольфик. Рукавчики манжетики, знизу також манжетик. Висока горловина два ікс ель. Також в упаковочках кофтинки на замочку, розмір ікс ель, ікс ель, також на замочку, світшот, двонитка ікс ель та гольфик ікс ель розмір.